Активності одного нашого побратима, який вирішив
Слава Україні! Ми повинні зробити все для того, щоб як можна швидше відбулись зміни в країні. Це технології. Я завжди був проти цього в минулому і на сьогоднішній день. У мене є чітка позиція, а хтось там перекручує слова.
Підтримайте. Людина сказала важливі для нас слова. Я розумію, що тут стоїть багато недовольних, але він не побоявся вийти, це не ринг, нас багато, а він один. І від вас я хотів би просто попросити Віталія згоди. Ми проводимо наступну неділю його присягу по козацькому чину, тобто, скажімо, що свято.
Підніміть руки, хто кияни. Пане Віталію, вас громада запрошує на слідуючий тиждень прийняти, я думаю, тут буде ще більше людей, киян, прийняти присягу згідно козацького народного звичаю, такий, як був на Україні, який буде вас вимагати і зобов'язувати.
Давати клятву перед Богом і перед народом України.
Кажіть, ви готові?
І ще раз хочу відповісти. До сьогоднішнього дня Віталій Кличко є претендентом на посаду міського голови. Без того, коли виборча комісія оголосить результати, офіційно результати виборів, я залишаюсь претендентом. І тільки після того, як виборча комісія оголошує результати виборів і до Київради, і виборів мера, після цього я готовий, як киянин, перед киянами прийняти присягу. Публічно.
Дякуємо, підтримаємо. Це дуже благородно.
Підтримайте хлопця, він під нашим контролем. Подивіться.
Так, тут було вже стоїть. А Віталію,
І ще одне. Наступного тижня, відповідаючи, наступного тижня буде офіційна присяга і мера, і Київради перед киянами. Перед киянами буде офіційна присяга, де буде після рішення Центральної виборчої комісії, де можна буде після оголошення результатів публічно.
ще немає рішення просто.
Ми готові взяти на себе зобов'язання і відповідати. Ще раз хочу нагадати киянам, ці вибори дострокові, тільки 500 днів.
Да. Выбрали и все. И нам не надо дармоедов столько. Зачем нам 450 дармоедов?
Конституция гласит, просто вот здесь собирался миллион людей, да, в декабре на трибуне отменили. Вышел там любой человек, говорит, отменили неприкосновенность. И все. И неприкосновенность должна быть отменена, так как это требует народ. Нам не надо, чтобы Верховная Рада отменяла себя. Нам этого не надо. Трибуна.
Мы рванем на любую, где только будет какая-либо провокация. Правильно? Нормально? Я сейчас сотником это перетереть, и как это официально все, чтобы внедрить.